Вже сорок п'ять років легендарний гурт «Машина Времени» радує своїх шанувальників у різних куточках земної кулі. Після зірваних та скасованих концертів у Росії гурт вирушив у турне Європою, в тому числі і до Німеччини. У Дюссельдорфі Андрій Макаревич вийшов на сцену в футболці з написом «Love and Peace in West and East», тобто «Любов та мир на заході і сході». А розпочався концерт з пісень на політичні теми. На російських телеканалах Андрій Макаревич останнім часом з'являється дедалі рідше. Каже, і сам не має бажання брати участь у телевізійних баталіях. На російському телебаченні його дратують передусім дві речі.
Необъективность.
Необ'єктивність та дуже агресивна форма подачі інформації. Всі верещать, перебивають один одного.
Все перебивают друг друга, это стало нормой.
Це стало нормою. А це ж передається глядачам.
А, а это передается на тех, кто смотрит. И вообще обилие военных фильмов просто полное ощущение, что нас готовят к какой-то войне.
А ще засилля фільмів на воєнну тематику. Таке відчуття, що нас готують до якоїсь війни.
Вот эта форма пропаганды меня раздражает страшно.
Отака форма пропаганди мене дратує страшенно.
Я уже жил при советской власти, знаю, что это такое.
Я жив за радянських часів і знаю, що це таке.
За півтори години живої музики шанувальники почули улюблені пісні, які публіка знає практично на пам'ять. Близько двох тисяч глядачів підспівували музикантам. Для них учасники групи та Андрій Макаревич передусім люди мистецтва.
Яка різниця, кого він підтримує? Він музикант, він артист, він художник. Це головне, ми прийшли його послухати не як політика.
Макаревич – музикант в першу чергу, а потім усе інше. І це людина, яка прожила життя в цій країні, і в своїх піснях він це віддзеркалює. Так завжди було.
Вважаю, це людина з великої букви.
У нього є своя думка, і ми підтримуємо його в усьому.
Деякі шанувальники вважають, що після виступу Макаревича в Україні для дітей-переселенців з Донбасу співака в Росії зацькували. Сам музикант з цього приводу такої думки.
Жодного цькування я зараз не відчуваю, але я став такою собі людиною-невидимкою. Мене ніби не помічають, але мене це цілком влаштовує.
Після завершення турне Німеччиною легенда російського року виступить у Франції, Ізраїлі і знову в Україні.